Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців.
Понад 4 століття історії, випускники, що стали найвпливовішими діячами епох. Ми у столиці, і ось її важливий символ – один із найстаріших по-справжньому європейський український університет. Тут навчалися гетьмани, філософи та письменники, чиї твори ви точно читали на уроках літератури у школі. Сучасні діячі, українські міністри, політики, дипломати, а також фахівці громадського здоров'я. Їх уже понад 20 років готує школа громадського здоров'я Могилянки, відома потужною програмою з підготовки магістрів, фахових менеджерів, керівників, сильних дослідників у сфері громадського здоров'я. А цього року в школі вперше набрали студентів на бакалаврську програму, бо запит на вартових громадського здоров'я величезний. Україні треба якомога більше молодих та вмотивованих спеціалістів.
Всім привіт! Мене звати Ірина, і я прагну змінити ставлення українців до свого здоров'я, особливо після пережитої пандемії та сьогоденної війни. Тому перші свої кроки я починаю в школі громадського здоров'я Києво-Могилянської академії. Громадське здоров'я – це наука про запобігання захворюванням, покращення життя і взагалі поліпшення саме через соціальну активність. Я хотіла змінити саме нашу медичну основу, змінити тенденцію, що захворів – лікуєшся. Я хочу покращити профілактику нашого населення України і донести до людей, що профілактика потрібна. Це поширено в Європі, я дуже хочу цим зайнятися в Україні. Я не хочу з'їжджати з нашої країни, я хочу її удосконалити нарешті.
Громадське здоров'я – термін досить новий для нашого суспільства. Це як ми харчуємося, скільки ми рухаємося, як ми спимо. Звичайно, в наших умовах дуже багато з цього не залежить від нас, особливо в Україні в 2024 році. Саме тому громадське здоров'я – це про те, що ми можемо зробити в контексті, який в нас є, і на що ми можемо вплинути.
Історично наша школа була заснована в 2001-му, а мала перший набір у 2004-му. Тоді слів громадське здоров'я вони взагалі всіх лякали і ніхто взагалі не знав, що це. Саме тому вона так довго називалася школою охорона здоров'я. Вона відкривалася під супервізією університету міста Маастріхт. Це університет в Нідерландах. Тоді Був виграний грант, в межах якого ця школа була відкрита. Була взята повністю програма з університету міста Маастріхт. Викладачі приїжджали з міста Маастріхт, викладали тут. Тобто це була повністю європейська програма, перенесена на терени України, навіть викладання було англійською мовою.
Ми вивчали потребу роботодавців ринку праці, ми досліджували найкращі практики світові для того, щоб сформувати оцю згармонізовану програму.
На магістратуру вступають люди з усіх всіх можливих спеціальностей, і це є дуже добре, такий як один з треків, коли людина має базову освіту там, фінансиста, економіста, правника, біолога і так далі, і отримує додатково в громадському здоров'ї.
Привіт! Мене звати Олена Таран. Я студентка магістратури факультету громадського здоров'я Києво-Могилянської академії. Я мрію про те, щоб наші українці були здорові, і великі, і маленькі. Тому я вступила до академії, щоб отримати знання про зміцнення та профілактику здоров'я. Більше 10 років я працюю як HR-бізнес-партнер з компаніями, і в тому числі я реалізовувала напрямки, які пов'язані з здоров'ям і корпоративною соціальною відповідальністю. Я розуміла, що в мене немає достатньо системних знань, професійних знань, наукових знань. Я шукала вуз і я вирішила отримати освіту. Коли я вибирала навчальний заклад, для мене було важливим чотири складових. Це науковий підхід, це практичний досвід викладачів, це міжнародний досвід, да? Бо коли ми говоримо про побудову системи, вона в нас починає розвиватися, а за кордоном є досить багато класних практик, які легко імплементувати, да, в наше середовище. І, звичайно, для мене важливим було це людяність, партнерство і така, знаєте, дружня комунікація. І, напевно, тут я всі чотири складові отримала, навіть більше, бо в процесі нашого навчання у нас було не тільки навчання, а спільна взаємодія, спільні проекти разом з викладачами. І це дає можливість зростати поряд з людьми, які вже багато років на високому рівні цей підхід громадського здоров'я реалізують.
90% наших викладачів – це випускники наших програм. Вони паралельно працюють в різних проєктах, вони практики, і вони приходять на кафедру ділитися своїм досвідом.
Мені дуже відгукнулося декілька предметів, наприклад, предмет промоції здоров'я, де ми розглядали міжнародний досвід впровадження практик підвищення фізичної культури, фізичної активності для суспільства і корпоративного сектору, і організацій безпосередньо. Чому це важливо? Отримавши ці знання, я створила проєкт з своїми партнерами. В цьому місяці у нас стартує програма профілактики підвищення фізичної активності в компанії агросектору. У нас будуть руханки, у нас будуть інформаційні бюлетні, Чому важливо підтримати високий рівень фізичної активності? У нас будуть бігові тренування з професійними тренерами. Ну і відповідно це дає дуже багато натхнення, що одразу те, що ти почув, ти одразу можеш реалізувати в практику.
За магістерською програмою школа громадського здоров'я Могилянки випустила вже понад 70 кваліфікованих спеціалістів, що немало для фаху, популярність якого лише набирає обертів в Україні. Випускники школи розвивають і посилюють сферу громадського здоров'я не лише вдома, але й за кордоном. І понад 80% магістрів після завершення навчання працюють за здобутою спеціальністю, а можливостей для роботи у сфері громадського здоров'я дуже багато і абсолютно різних напрямках.
Горизонт дуже великий, дуже багато різноманітних професій може включати громадське здоров'я. Я займаюся дослідженнями. Я є дослідником, можна займатися епідеміологічними дослідженнями, можна займатися дослідженнями, які стосуються зміни поведінки і покращення здоров'я. Можна працювати в інституціях громадського здоров'я, такі як центри контролю захворювань, можна працювати в міжнародних проєктах з реалізації гуманітарної допомоги або інших тематичних проєктах. Можна бути в сфері креативності і покращувати громадське здоров'я через маркетинг, через комунікацію.
USAID, Глобальний фонд, Світовий банк, Всесвітня організація охорони здоров'я. Всі вони мають тут у нас проекти, і це все також можливість для майбутніх випускників працювати.
Людина, яка інтегрує декілька освіт, і вона може бути потужним комунікаційником або маркетологом в напрямку громадського здоров'я. Або вона може бути освітнім діячем і таким амбасадором громадського здоров'я. Вона може бути менеджером піклування або care-менеджером, да, і впроваджувати програми здоров'я в компаніях. Тому якщо говорити про великий напрямок, то для мене це, таке, знаєте, безмежне поле роботи, бо який напрямок не візьми.
Колосальний запит на фахівців громадського здоров'я, як бакалаврів, так і магістрів. Це міжнародні організації, це дослідницькі організації, це той же Центр громадського здоров'я, відділ досліджень, це різні проекти, а їх дуже багато, і запит на наших випускників колосальний. Я маю регулярні запити від наших роботодавців потенційних, наших стейкхолдерів, на те, що вони потребують наших випускників, наших студентів, уже навіть будучи ще студентами. У нас дуже сильна компонента дослідницька. Наші випускники – класні дослідники. І вони мають дуже великий попит на ринку праці. Наших випускників чекають. Чекають в найкращих проєктах, і це конкурентноздатна зарплата, це відповідні перспективи розвитку.
За ними будуть полювати. Я думаю, що в нас недостатньо дослідників. Є дуже багато інтересу від наших колег і партнерів, які підтримують Україну, проводять дослідження в Україні, але нам дійсно не вистачає рук в Україні.
Підготувати ще більше класних спеціалістів, що рухатимуть систему громадського здоров'я та Україну до змін – мета новоствореної бакалаврської програми. Ось дебютний курс – дев'ятеро майбутніх фахівців громадського здоров'я, вмотивованих і готових здобувати нові знання. Вони стануть справжніми вартовими.
Ми формували наш навчальний план і освітню програму з бакалаврату таким чином, щоб від загальних речей дисципліни, які формують базу для подальшого уже більш глибокого занурення в питання громадського здоров'я. Як, наприклад, вища математика, теорія ймовірності. Не може бути фахівець з громадського здоров'я, якому потрібно потім розуміти там біостатистику, епідеміологію, аналіз даних, працювати з даними без оцих базових сильних скілів із вищої математики. Блоки, які забезпечать розуміння медичного аспекту, певні природничі дисципліни, та ж вірусологія, мікробіологія, імунологія, анатомія, фізіологія. Наступні блоки вже йшли загально, які стосуються громадського здоров'я, нанизуючись рік за роком. Це і блок із досліджень, там, власне дослідження, методи досліджень, епідеміологія, біостатистика. Звичайно, це базові вступні речі, які будуть поглиблюватися в магістерській програмі. Наступний блок – це блок політики, системи і фінансування, промоція здоров'я. Відповідно, тут власна промоція, комунікація, етика.
Мені хотілося змінити саме правову конституцію в медичній сфері. Саме от наукма та школа громадського здоров'я забезпечує цю можливість. Тому що навіть от нам завідувач кафедри Тетяна Юрочко, вона вже одразу сказала, що перші практики у вас проводитимуться в МОЗ і в НСЗУ. Тобто я зможу себе проявити і, можливо, колись я зможу запровадити якийсь закон з приводу того, що потрібні профілактики всьому населенню.
Наша програма абсолютно конкурентноздатна з програмами європейського рівня, тому що наприклад, наші випускники, одна працює в Глобальному фонді Брюсселі. Знань, які вона отримала тут, абсолютно достатньо для того, щоб працювати в міжнародному контексті. Більшість контенту це англомовний. Відповідно, ти підтягуєшся і свій англійську, і ти можеш розуміти міжнародний контекст. Ти можеш скористатися такою унікальною можливістю поїхати за обміном, скориставшись академічною мобільністю. Ми співпрацюємо із університетом Маастрихт, продовжуємо. Також ми працюємо з Ягеллонським університетом. Ми щодавно закінчили от в цьому році проект Erasmus+, який називався якраз «Розбудова спроможності системи глобального здоров'я», і там були менторами нашими університет Гейдельбергу, Німеччина, і університет міста Тромсо.
Якісне навчання не єдине, чим славиться Києво-Могилянська академія. Виховання різнобічних лідерів, що вміють комунікувати з суспільством, будувати партнерські відносини, мають активну громадянську позицію, цікавляться не лише обраною спеціальністю, але й суміжними. Усі спудеї Могилянки мають доступ до різних факультетів і можуть отримати додаткові знання зовсім з іншої спеціальності.
Якщо говорити про ком'юніті, то школа громадського здоров'я дає можливості не тільки там реалізовувати знання, а й реалізовувати, якщо у людини є там соціальне натхнення і поклик, реалізовувати соціальні проекти. Так, ми школи громадського здоров'я реалізовували День донора, да, спільно з Київським центром крові. І, звичайно, це комунікація, партнерство, бо багато речей, які ми робимо спільно, да, ти маєш доступ, в принципі, до будь-якого факультету. У нас є можливість вибору вільних дисциплін.
Ось такі вони майбутні і нинішні амбасадори громадського здоров'я. Цілеспрямовані, мотивовані, готові до кропіткої, але цікавої роботи з усіма викликами системи в Україні. Школа громадського здоров'я Києво-Могилянської академії – це інноваційні програми, міжнародна співпраця, міждисциплінарні дослідження. Це виклик, але водночас і колосальна можливість.
Ми будемо все робити для того, щоб все ж таки не розчарувались, а закохались в цю спеціальність.